Шановні одноосібники, до вашої уваги сівалка Origin SEED 4. Хотів би показати коротеньке відео, відгук від завода, для заводу виробника. На вигляд сівалка, в принципі, нормальна. Однак, коли її привезли, зразу появилися недоліки. Транспортний пристрій відразу ж пішов у мінус, не підходить. Коли опускається ліве колесо, впирається все у прикатку. Крім цього, не знаю, для чого було це зроблено, але вирізали угольника, можливо, впиралася гайка. Хоча можна було просто відвернути, повернути трошки далі транспортний пристрій. З виробником по даному випадку спілкувався, обіцяли виправити дану ситуацію, але щось <laughs> поки тихо. Також хочу показати дишло тягове. Виробник мені сказав, що транспортний пристрій, дишло не складується під час транспортування. Ширина сівалки виходить 3,5 метри. Як мені їздити по дорозі, цього я не знаю. Будемо, певно, щось рішати з цим питанням, бо це не є нормально. Також зверніть увагу на якість виробництва. Світити немає можливості. Може, з іншої сторони покажу. Не видно. В общем, взяли болгарку і вирізали, бо впирається гайка з пружиною.
Тупо надрізали, нічого ніяк не закрасили, якось так зробили. Ніяк. Тут також надрізали болгарочку, щось не сходилося. Такі кошти вивели за сівалку, а зроблено неякісно. Думаю, покажу відео вам, дам відгук коротенький. Не знаю, як вона сіє, але, що бачу, то і говорю. Тут також ржавчину вже пустило, постояла на вулиці 3 неділі. І вже там, де не закрашено, пішла іржа. Цепки, в принципі, мощні. Як вони будуть ходити, не знаю. Зараз вже <coughs> проводжу розбирання транспортного з очікуванням того, що привезуть новий транспортний пристрій, цей заберуть. <clears throat> Висіваючі, в принципі, нормальні. Жалуватися на них поки що немає смислу. Прикатка такого формату, вроді би, поки новеньке, то тугеньке. Як воно буде далі, не зрозуміло. Язички такого формату. Тут, в принципі, до неї питань немає. Все тримається, нічого на шату великого немає. Мінімальні. Десь підтягнуть. Що мені в ній подобається, це то, що за моїм бажанням зробили на транспортне дишло. За раму зафіксували. 4 болти поставили, правда, не знаю, чи вони як себе покажуть далі. Тут піднімається, витягується палець, штопориться, переставляється сюди. Дишло піднімається вгору. Спілкувався ще насчет шлангів, оцих, що це висить, оце тако, як шмаркотиня. Мені сказали, що на зиму ми не хотіли їх ставити, тепер я хоч сам їх догадуюся, як їх заводити. Куди і як вони мають йти, кудою. Прихватів для шлангів немає.
Тут повинні бути заглушечки. По відео дивився на виробника в сайті. Показували, є заглушечки, але тут їх щось немає. Ну, поки що це ж все, що мене не устроює, це транспортне. Що так оце зробили неякісно взагалі до одного місця. І то, що дишло, там не складується. Що, прошу, в подальшому врахуйте собі, вибирайте собі виробників, які вам подобаються, але не попадайтесь на помилки, такі, як зробив я. Так що на цьому все.